Віталій БАЛА, політтехнолог, політичний консультант, директор агентства моделювання ситуації. Пане Віталію, ми вас вітаємо, дякуємо, що ви з нами. Слава Україні!
Героям слава, мої вітання.
Пане Віталію, всі ми в ці вихідні спостерігали за тим, як в Америці вирішували винятково свої внутрішні політичні справи, як вони узгоджували правки до свого бюджету, як Україна стала, на мій погляд, випадково невольною учасницею, та нас там використали в нехороших справах, але тим не менше ми там все ж таки згадуємося. Я хочу нагадати, що проголосований бюджет ще на 45 днів у Сполучених Штатах Америки, але його узгодили між собою, виконавши правку додаткової допомоги для України. Ми не лишаємося без американських грошей, але тим не менше зараз у нас є негаразди. Народний депутат Ярослав Железняк, представник фракції «Голос», він написав наступне, що Україна отримала від США попередження, що в країні протягом 45 днів не повинно бути гучних корупційних скандалів, аби гроші на Україну не зникли з основного бюджету. Це теж така персональна думка, але давайте поміркуємо на тему, наскільки пан Железняк правий, наскільки Україна може стати кейсом успіху або навпаки проблем для Америки.
Ну, почнемо з того, що республіканці зайняли таку позицію саме через те, що їх прихильники почали менше підтримувати допомогу Україні. І, безумовно, корупційні скандали, які відбувалися особливо в Міністерстві оборони, республіканці використали проти адміністрації Байдена, так, проти демократів в тій політичній боротьбі. І про це говорили, це показували, про це писали, заявляли. Я маю на увазі про корупцію, про те, що гроші платників американців та податків, вони витрачаються на країну, де велика корупція, і вони пропадають. І це певним чином так чи інакше впливає, безумовно, на підтримку. І республіканці мусять реагувати. І мова не тільки, до речі, про американців, і про інші країни. І ці 45 днів, ну, умовно кажучи, я не знаю, чи вони там прив'язані саме до боротьби з корупцією, бо нам насправді американці дали план дій, я би так сказав. Оце як останнє попередження, оці пріоритет, так, оцих реформ, які необхідно зробити. Якщо там йде мова про 18 місяців, то як мінімум ми вже можемо бути обережними оптимістами, що 18 місяців вони все-таки дають нам, а не 45 днів. І тепер тільки треба почати робити, а не відповідь. Ну, мені достатньо дивно було почути і знати, що наш прем'єр-міністр послу Сполучених Штатів Америки Бріджит Брінк у відповідь на цей перелік реформ дав якийсь концепт підтримання стійкості демократії. Ну, це я, як чесно, якби я міг коментувати в прямому ефірі свої емоції, я би сказав би, що про концепт і, ну, І так далі, да, контрацепт і пішло далі, оця гра слів. Тобто, в мене враження, що поки що не хочуть виконувати домашнє завдання, яке нам надали, хоча, знову ж, це нам потрібно в першу чергу, це не Сполученим Штатам Америки. Більше того, там є пункти, які напряму пов'язані з макрофінансовою допомогою вже Європейського Союзу Україні, з вступом України в Європейський Союз, а не Сполучені Штати Америки. Тобто цей план, який почали робити у 2014 році, деякі не доробили реформи, деякі зупинили, ну там є і зміни, які потрібно внести, треба там робити реструктуризацію і так далі, тому подібне. Тобто треба все це робити, і тоді, я думаю, ми не будемо гадати, дають нам 45 днів чи не дають нам 45 днів.
Та, я б тут, знаєте, паралельно сказала, що і делегація Міжнародного валютного фонду в Україні, вона прибула до Києва і почала проводити зустріч з представниками української влади та іншими важливими партнерами. На кону супервелика сума. Зараз мова йде про 900 мільйонів доларів, а загалом це багаторічна програма на понад 15 мільярдів. Але, пане Віталію, знаєте, як, ну, тоді я скажу від себе, що я в капкані. Та, в мене там всі особисті повідомлення, які у більшості ведучих журналістів, заповнені проханнями від військових відкрити збор, допомогти, щось там треба для фронту. І ми розуміємо, що ці потреби, особливо там взимку, в наступному році, вони будуть продовжувати зростати. З одного боку, в нас українці, дещо я так м'яко скажу, вони пригнічені корупційними скандалами і часто думають, а чому я маю своє віддавати, якщо хтось наживається. З іншого боку, в нас є оці попередження, червоні якісь прапорці, лінії, які нам малюють американці, і не тільки. А що я можу зробити і інші українці, які кажуть, ми проти, ми хочемо інакше, але ж не ми приймаємо рішення. Ми не можемо на сьогоднішній день напряму впливати на владу. Я впевнена, що там звільнення від 5 до 10 людей, це би змінило ситуацію. Почистити там ще певні ряди серед чиновників, це би змінило ситуацію, але цього не відбувається. І я тоді не розумію, а на основі чого десь там на Печерських пагорбах вважають, що вони зможуть втримати цю ситуацію. Ну не можна ж безкінечно там із всіх, із українського суспільства і американців робити дурнів, що вони нічого не розуміють.
Ну, дивіться, я думаю, що насправді буде, ну, трохи не зовсім так комфортно, я це м'яко скажу, навіть не цей, що був приїзд Міжнародного валютного фонду, так, які там щось починають шукати і дивитися. От скоро до нас завітає справжній ревізор, я говорю про Роберта Сторча. І тоді все насправді, на мою думку, почнеться. Я вже не говорю про...
Ну це скажіть, що це перевірка військової допомоги, яка нам надається. Да?
Ну, це так, ну, але це якраз це основна, щоб от ті хлопці, які з фронту всім пишуть, в кого є знайомі, друзі, так, бо це насправді вже доходить, ну, давайте будемо відвертими. Те, що у нас супер, напевне, це феномен 21-го сторіччя, цей волонтерський рух у світі, але волонтери, вони закривають проблеми, які не вирішують державні інституції. І мова йде в першу чергу саме про Міністерство оборони.
Там взагалі, ну, творилося, не знаю, як буде зараз з новим міністром, дуже сподіваюся, що ситуація швидко почне змінюватися, але поки що нема. Особливо є багато питань до медицини. Я взагалі не розумію, чому до цього часу ця командувачка, вона ще очолює командування медичних сил України. Те, що творилося і твориться в Збройних силах стосовно медицини, ну я вам скажу так, от мені медики повідомляють, що їм, я не знаю, чи це стосується конкретної бригади, чи всіх, але їм вже навіть забороняють, щоб вони зверталися у фонди про допомогу про медикаменти. І вони вже між вояками там починають розділювати, тобто зменшувати. Це просто, ну якщо це правда, а це, ну це я не можу бути неправдою, це мені з нуля пишуть і говорять. І треба, безумовно, це вирішувати. Але я так скажу, питання не в тому, що хтось дивиться, що корупція і не хоче допомагати. Питання в іншому, що крім корупції ще приймаються такі рішення, закони, які знижують рівень життя в Україні на цій ситуації. Тобто вже не вистачає ресурсів, щоб допомагати. Тобто бажання то є, але не дають можливості заробляти людям гроші, щоб ці гроші донатити. Вони красиво кажуть, давайте донатьте, всі ці представники влади, а потім приймають закони, які вбивають дрібний і середній бізнес. Ну, ви знаєте, там взагалі, ну, як можна дати бюджет і передбачити в бюджеті додаткові доходи в бюджет близько 360 мільярдів за рахунок податків з фізичних осіб, з податків на якийсь прибуток і так далі, і так далі. Ну, це нонсенс під час війни такі речі робити. Тому ситуація не тільки в корупції, ситуація набагато ширша. І я сподіваюся, що той ревізор, який буде по військовій допомозі, прийде Сторч, там ще у нас є дуже хороша наша, я так думаю, буде союзниця, я маю на увазі союзниця українського народу, пані Пенні Пріцкер, так, вона ще також теж тут, я думаю, зробить хлопцям приємні сюрпризи, враховуючи її можливості, знання, досвід і зв'язки, і вплив, як не тільки в США, а й у світі. Тому я все-таки є обережним оптимізмом, я про це колись говорив в вашій студії, що коли, пам'ятаєте, навіть було, ми говорили про те, що Даніло сказав, що ви там якісь прізвища називаєте, давайте конкретно назвіть хто, що, де, щоб ми робили. Кажу, чекайте, ви дограєтесь, договоритеся, що Сполучені Штати візьмуться конкретно за вас. От я думаю, що вони вже взялися. І це мене викликає обережний оптимізм. І це змусить владу, хоче вона чи не хоче, робити ті речі, які потрібні в першу чергу Україні. Я на це дуже сподіваюся, вірю. І давайте будемо все-таки трохи оптимістами.
Пане Віталію, от з того, чим займається Міністерство оборони, і з найсвіжішого ми маємо заяву від міністра оборони Рустема Умерова на першому форумі оборонних індустрій, заяву про те, що керівництво України після закінчення війни буде запропоновано стратегію української армії майбутнього, Future Force Concept, так названий. Тобто зараз десь в Міністерстві оборони хтось сидить і розробляє велику концепцію, якою має бути українська армія після війни. Чи не наткнемося ми на проблему зі всіма цими ревізорами, про які ви вище описали, На кшталт ситуації, ну ви ж бачите, у нас міністр буквально тільки що сів на посаду. Ну дайте ж людині розібратися, дайте ж людині можливість звести дебет з кредитом, там баланси і так далі. Все. І тоді будуть якісь результати. Така відмовка не буде звучати в інформаційному полі?
Я не знаю, це я все допускаю, але це не буде грати, ну, на мою думку, жодної ролі, бо є окремі, ну, департаменти, директори цих департаментів, заступники, так, в Міністерстві оборони, які безпосередньо відповідають за ті речі, де будуть проведені ревізії. І я думаю, що там також треба прийняти рішення багато, напевне, все-таки кадрових рішень, бо не тільки міністри, заступники, так, які були звільнені, вони мають відношення. Вони могли бути тільки умовно парасолькою для прийняття тих чи інших рішень. А я так підозрюю, знаючи так і маючи певний досвід, як правило, ті схеми були збудовані ще раніше. Просто люди або погоджуються на ці схеми, або не погоджуються. Я маю на увазі ті, хто приходить до влади. Я сподіваюся, що новий міністр не погодиться, але все рівно схематозники, що там залишилися, які ці схеми роблять, от з ними треба розібратися. На їх місце треба поставити тих людей, які зараз на фронті, які знають, як і швидко що треба робити. І, безумовно, на мою думку, має, ну, я побачив там перших трьох заступників, які призначили, але мені видається, що в першу чергу нам треба призначити людину, який буде відповідати за логістику. Це має бути супер якийсь менеджер, фахівець саме логістики в Міністерстві оборони, і я думаю, що треба це робити найшвидше.
Ну, от кажуть, другу половину заступників ще не призначили, бо йде якийсь внутрішній конфлікт між Міністерством оборони і Офісом президента за те, хто повинен зайняти цю посаду, оскільки вона є, ну, м'яко кажучи, рибною. Така теорія, як вам?
Я думаю, що так, бо насправді це достатньо дивно, вже пройшло, ну скільки, вже скоро буде два третій тиждень, як призначили нового міністра, і заступників немає. У нас війна, у нас не мирний час. І ще раз кажу, з моєї точки зору, в першу чергу, ну крім бойового заступника, так, генерала, який відповідає саме за ці речі, за військові, має бути суперзаступник, який буде займатися логістикою, який наладить цю систему, з чим не справлялося Міністерство оборони. Це ж було для всіх очевидно.
Пане Віталію, дякуємо за думки. Політтехнолог, політичний консультант, директор агентства моделювання ситуації Віталій БАЛА був з нами цієї миті.